Будемо стояти до самого кінця, до кожного клаптика землі нашої. І ми обов'язково повернемо Крим.
Шур, привіт!
Привіт.
Ти знаєш, хотіла б сьогодні дуже поговорити про твій шлях від зіркової стилістки, художниці по костюмам до військовослужбовиці Збройних сил України. Мабуть, я б розпочала з Революції Гідності. Я знаю, що ти була досить дуже активною учасницею цього важливого для України процесу. Розкажи, будь ласка, ти була на Майдані і в 2014 році прийняла рішення разом з подругою сісти в авто і поїхати до рідного Криму.
Так.
Коли ви їхали туди, ти вже знала, що там окупанти?
Коли ми прийняли рішення їхати до Криму, ми готувались до цього. Це було 8 березня. Ми зробили таку акцію, що в нас були написані такі листи в підтримку військових, і прапори розціловані, написані різними такими побажаннями, щирими побажаннями любові, щастя і підтримки нашим військовим, які там залишились і заблоковані. І приносили прапори, які були розписані там цілими громадами, і надушені духами, що ми <laughs> навіть не відкривали. І такі, о, ну це так було круто і так щиро. І ми, це загрузили в мою автівку, вона така рожевий дах, рожевий салон. Ми їхали, були кримські в мене номери. І коли ми під'їжджали в першу чергу на кордон, там, де наші хлопці стояли, ми їх так пообіймали, залишили їм печення, там всі які такі штуки. І вони спитали, куди ви їдете? А я їм сказала, говорю, я їду додому. І тут ми приїжджаємо.
І потрапляєте в полон.
Так.
Скільки днів ви були в полоні?
В повному обсязі 5 днів. В тюрмі безпосередньо 3. Ну, хоча б один день ти зрозумієш, що таке руський мір. Та я у них була любимицею. Лячно було те, що мене хотіли в Хабаровськ вести, в жіночу колонію строгого режиму. Дякувати Богові і тим людям, які допомагали, мене не відвезли. От.
Розкажи про цей момент, коли 24 чи 25 лютого, коли саме трапилось, що ти прийняла вже усвідомлене рішення і пішла до Солом'янського військкомату.
Я одразу сказала, що я не буду мовчати, не буду кудись їхати. Напередодні саме в цю ніч я не спала, в мене була така безсоння. І я почула, що гримить. Я взяла просто паспорт. Я приходжу до Солом'янського, Я підходжу, і мене: "О, іди сюди, іди сюди". А я з такими очима: "Давай паспорт і сідай". Ну, типу, я на ейфорії, на такому адреналіні, я розуміла, що відбувається, мені теж було лячно, ну, як і кожній людині, яка, ну, це відчула. У мене тремтіли руки, тому що я ніколи в житті не тримала в руках автомат. У мене отак от все було. Потім сказали приїхати там на одну локацію, і я потрапила на ТРО Шевченківське.
Ти проходила якусь підготовку військову, тактичну, вогневу, після того, як ти вже потрапила до Шевченківського ТРО?
До цього особиста там та бригада, де я служила, і той батальйон, де я служила. Мої хлопці, друзі приїжджали з Америки, які зараз служать, до речі, в лавах ЗСУ. Вони приїжджали і давали і такмед, і тактичну підготовку. Так, нас готували.
Коли вперше потрапила в зону бойових дій?
Це Київ був, ну, Берестейська.
Ти була ще на Сході якийсь час в рамках бригади ТРО Збройних сил України
Так. Так. Це був кінець березня цього року.
цього року.
Угу.
А потім ти перевелася в спецпідрозділ «Герць».
Це полк спецпризначення «Герць». Так, це дуже потужні, ну, такі кремезні дуже люди і щирі, що дуже важливо в нашій армії.
У всіх просто в розумінні залишилася ота пам'ять, що ТРО – це звичайні хлопці і дівчата, які вранці 24-го вийшли і пішли до військкомату. Зараз, коли ми вже стоїмо на захисті України понад 500 днів повномасштабного вторгнення, це, власно, професійні військовослужбовці, які інтегровані в Збройні Сили України.
Так.
І, власне, ті бригади, які були сформовані в ТРО, вони розтягнуті на сотні кілометрів лінії зіткнення. То, по великому рахунку, вони несуть ту саму важку службу і дуже професійну, як і інші роди військ.
Так, я дуже погоджуюсь з тобою, тому що вони виконують, ну, вони прикривають тил.
Шур, ти колись сказала, що жінка в армії – це потужна сила. Скажи, в чому, на твій погляд, полягає ця сила?
Дівчина, вона витягне, вона врятує, і вона буде боротися до кінця. Отака наша українська жінка.
А багато дівчат в підрозділі «Герц»?
Достатньо. Всі такі, якісь заряжені, і дівчата-штурмовики, такі профі. Ну, та взагалі, капець. Нас просто взагалі-то полк настільки по стандартам не тих часів, а так точно.
Натівські стандарти.
Я дуже пишаюся, що я там знаходжусь, тому що було дуже складно. Мене не хотіли відпускати. От, але це армія, це війна, і ми повинні боротися за нашу перемогу. Це саме головне.
І, на жаль, зараз кожного дня ми хоронимо наших хлопців і дівчат. Ти розумієш, що ти з цією людиною сидів там в окопі, їв там, ну, сухпай ЗСУшний, а потім ти дізнаєшся, що цієї людини більш нема. Це просто розбиває серце на шмаття. Дуже складно втрачати побратимів.
Наскільки я знаю, у тебе є тату дати твого полону.
Так. На чолі так.
Ти не боялася його закарбувати, тому що полон – це те, що хочеться забути.
Ні.
Довго відновлювалась ментально, фізично, психологічно від полону? Як проходила твоя реабілітація?
Ніяк. Тому що тоді не було того, що там з тобою працюють психологи, там, військові психологи, юристи. Тоді не було, на жаль, ну реально. Я хочу наголосити про те, щоб зараз все відбувалося по-іншому, тому що в нас не було допомоги ніякої взагалі. Допомогли мої друзі. Реально, мені допомогло, що я про це говорила. Я спілкувалася зі студентами, я зі СМІ, написали тоді книгу, Тарас Березовець написав книгу, зняли тоді кіно про Революцію Гідності. Такий був період, oh my God, дуже, дуже складний, коли я познайомилась з Іриною Гурик, це мати Роми Гурика, який врятував мені життя. І напередодні мені дзвонять, ну, продюсер цього фільму, це моя подруга, і вона дуже, дуже довго мене вмовляла прийняти участь у цьому фільмі. На що я їй сказала, говорю, я не можу, я не можу, тому що я кожен день ходила йому на Інститутську, там, де його застрелили. Ну, міняла там квіти, там щось це, забрала, поміняла там, зробила йому портрет. І мені сниться сон, що я сплю на своїй кроваті, заходить Рома в той же амуніції, в якій я його бачила. І він таки мені будить, без зайвих слів, протягує мені пустий лист бумаги, ну, типу, чистий. Я відкриваю, там нічого не написано, а він бере і виходить. І потім мені дзвонить Наташа, ну, це моя подруга, яка, і вона говорить мені, говорить, Шура, ми розуміємо, що тобі важко після там, пережитого в полоні, але мама просить тобі написати їй хоча б листа. І в той момент я зрозуміла, що мені треба їхати в Івано-Франківськ, де його поховали, і, ну, подивитись їй в очі, І ми коли зустрілися, я не знаю, я їй сказала, говорю, ну, що вибачайте мене, будь ласка, ну, що це відбулося саме от так. Тому що я остання людина, яка його бачила.
Скажи, будь ласка, от питання, можливо, тобі здасться дивним, але я вважаю його дуже важливим. Зараз наші військові роблять, ну, одну з найважливіших завдань для того, щоб зберегти країну. І обговорюється загалом питання того, чи повинні військові йти в політику, чи повинні вони брати активну участь в тому, щоб от будувати, власне, да, демократичну, прогресивну європейську країну. Давай змоделюємо. Це якась умовна політична партія, в яку будуть входити військові, на чолі, звичайно, з людиною, яка, якщо партію буде очолювати Валерій Залужний, і він збере військовослужбовців, хлопців і дівчат з реальним бойовим досвідом, які поклали в свій час своє здоров'я, ментальне, психологічне, фізичне, і, власне, буде балотуватися до парламенту.
Угу. О, побіжала. Я вже бігу. Я вже бігу. Так, куди? Угу.
Якщо тобі запропонують вступити в таку партію, ти погодишся?
Так. Якщо це буде дядя Валера, то, звісно.
Мені
Супермен дядя Валера.
здається, що він, знаєш, є таким своєрідним батьком сотням тисячам молодих хлопців і дівчат, які на фронті.
Угу.
Ну, по крайній мірі, я бачу сприйняття наших військових.
Є велика довіра до цієї людини. Треба дати можливість цим людям, які зараз дійсно на фронті, що говорити про Азов і про 92-гу механізовану бригаду, які просто, ну, і Да Вінчі, і Гонор, це герої України. Я би тупо, чесно, я би всім дала нагороди Героїв України, або та взагалі, це люди, які дякувати їм, що ми взагалі тут зараз сидимо.
Куди ти підеш першим ділом, коли перетнеш КПП «Чонгар» чи будь-який інший, і зайдеш в деокупований Крим? От уяви, що це трапиться завтра. Перше, що ти зробиш.
Я б хотіла заїхати на танку <laughs> Крим. Коли ти заходиш в Ялту, знімаєш з себе всю амуніцію і просто да, в море.
І пригаєш в море.
Да. Я просто хочу отак от зробити, отак от. Це сакральне дуже місто, особливо там те місто, де на в'їзді з Севастопольської траси. Я хочу там повісити ці два прапори. Прапор український, який розписан, і прапор нашого підрозділу, який розписаний нашими хлопцями.
Скажи, чим Ялта буде займатися після перемоги? Куди поїде? Що робитиме?
Я буду відбудовувати Крим. Я Намагатися щось там зробити, балотуватися там.
Мер Ялти.
Ні, ні, ні.
Пані мер Ялти. З позивним Ялта. Я вважаю, що це було б класно.
Але найголовніше, я б хотіла стати мамою. Нарешті. На Ялтинській хвилі.
Ти знаєш, я тобі хочу щиро побажати, щоб ти стала мамою, але без прив'язки до завершення війни, без прив'язки до перемоги. Тому що життя, воно насправді воно продовжується, треба його жити тут і зараз. І в Збройних силах України є, до речі, не одна тисяча жінок, які зараз вагітні, вони дають життя нове.
Так.
Хочу тобі подякувати за це інтерв'ю і щоб ми зробили одну дуже символічну річ.
Дякую тобі.
В мене тут дещо є в кишені.
Що?
Ми з тобою вимушені це кинути ці
Ну, що? О,
монети.
давай.
Бери. Давай.
Є!
Є!